Так от, злам 16 та 17 століть – це був час, коли українські козаки, знаєте, зробили щось абсолютно неймовірне. Історики недарма називають цей період добою героїчних походів. Ну а ми сьогодні спробуємо розібратися, а чому, власне, ця епоха так сильно змінила всю Східну Європу.
І знаєте, це не просто якась пафосна фраза. Ні, вона насправді дуже точно описує той самий момент, коли козацтво було на піку своєї сили і, буквально перевернуло шахівницю у Східній Європі.
Але все ж таки, що робило ці походи аж настільки героїчними? Бо, погодьтеся, справа ж не лише в перемогах як таких, набагато важливіше те, як саме їх здобували, і, звісно, що ці перемоги значили для всього регіону.
А почалося все, власне, з однієї радикальної трансформації. От просто за неймовірно короткий час козаки перетворилися з такої собі локальної сили на загрозу та ще й імперського масштабу.
От просто на секунду уявіть собі цей стрибок. Ще вчора це, по суті, прикордонна варта, а сьогодні це вже сила, з якою змушені рахуватися імперії, сила, що впливає на їхні долі. Це ж був, справжнісінький геополітичний землетрус для того часу.
Але як? Як їм це вдалося? А відповідь насправді геніальна у своїй простоті. Вони просто взяли і перенесли війну на територію ворога. І не аби куди, а прямо в його серце, на Чорне море. А османи, на хвилиночку, вважали це море своїм внутрішнім, абсолютно безпечним озером.
Просто уявіть собі рівень цієї зухвалості. Вдертися туди, де одна з наймогутніших імперій світу почувалася, як у себе вдома. Це ж було щось абсолютно нечуване. І, власне, саме тому їхні рейди мали такий нищівний, шокуючий ефект.
І тут, звичайно, ми підходимо до їхнього головного секрету, до їхнього козиря. Це чайка. І це далеко не просто човен. Це була ідеальна зброя для раптових блискавичних атак. Легкі, швидкі, надзвичайно маневрені, ці човни робили козацький флот практично неуловимим і смертоносним. А тепер давайте просто поглянемо на карту цих рейдів. Кафа – це, звісно, Крим. Але ж Синоп і Трапезунд – це вже, вибачте, саме серце Османської імперії, її узбережжя в Малій Азії. Цим козаки дали дуже чіткий сигнал: для нас немає безпечних гаваней, ми дістанемо вас будь-де.
Але тут історія набуває ще одного дуже важливого виміру, тому що рейд на Кафу – це не просто успішна військова операція, ні. Це був удар по найбільшому ринку рабів у всьому регіоні. Це був, по суті, гуманітарний акт, акт визволення.
І мова йде не про сотні людей, а про тисячі. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Вона сама по собі говорить про масштаб операції. Кожна звільнена людина – це врятоване життя. І саме це надавало тим походам особливого морального виміру.
Та не варто думати, що ці сміливі рейди були якимись хаотичними набігами. Зовсім ні. За всім цим стояла дуже чітка, холоднокровна і, треба сказати, brilliantly продумана стратегія.
Дивіться, як це працювало. Це, по суті, була гра на випередження. Крок перший – завдавати ударів першими, бути агресором. Це, своєю чергою, призводило до кроку другого – економічного ослаблення ворога. Який результат? А такий, що і Кримське ханство, і османи були змушені думати про оборону, а не про напади. І це, крок третій, різко зменшувало кількість набігів на українські землі. Ну і як вишенька на торті, крок четвертий. Уся Європа раптом побачила в козаках серйозну силу, потенційного союзника.
І знаєте, ця стратегія спрацювала просто блискуче. Виходила така пряма залежність. Чим активнішими були козаки на морі, тим, відповідно, безпечніше ставало на суші, на українських землях. Репутація в Європі росла, а загроза татарських набігів падала. Геніально.
Ну, але ж ми розуміємо, що будь-яка, навіть найгеніальніша стратегія потребує лідера, людини, яка зможе її втілити в життя. І для козацтва такою людиною став гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Саме він, Сагайдачний, зміг зробити з цієї розрізненої, часто анархічної маси єдиний організм. Він буквально викував з вільних козацьких ватаг справжню армію з залізною дисципліною. Армію, яка вже могла діяти як самостійна військово-політична сила. Тобто, якщо підсумувати, його внесок просто колосальний. Він об'єднав козацтво, створив дисципліновану армію і, найголовніше, скерував її за переможною стратегією. А апогеєм, звичайно, стала Хотинська битва, де саме козацьке військо відіграло ключову вирішальну роль.
І от як усе це складається в єдину картину. Дивіться, початок 1600-х – це такі собі сміливі, зухвалі морські походи. Потім на сцену виходить Сагайдачний, який всю цю неймовірну енергію направляє в єдине організоване русло. І нарешті кульмінація – 1621 рік, битва під Хотином. Саме тут козацька армія зупиняє гігантське османське військо і, по факту, рятує всю Річ Посполиту від катастрофи.
Тож, якщо спробувати підсумувати, у чому ж полягає головний спадок цієї героїчної доби, що залишилося після неї?
А головний підсумок, мабуть, у цьому. Козаки перехопили ініціативу. Вони перестали бути просто об'єктом нападів, жертвою. Натомість вони стали силою, яка сама диктує умови. Це був перехід від постійної оборони до системного, продуманого наступу. Абсолютно нова сторінка в історії.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням. Коли якась нова, несподівана сила раптом кидає виклик старим могутнім імперіям і перемагає, це ж змінює абсолютно все, правда? Тож як ця епоха неймовірної сміливості та зухвалості зрештою змінила хід історії не лише для України, а й для всієї Східної Європи? От саме в пошуку відповіді на це питання і криється справжній масштаб тих подій.